Не пускають до приватної власності, вилучають з дороги, вир- вилучають машину.
На блокпосту зйомка заборонена.
Ось, правосуб'єктність людини не визнають, всі в екіпіровках, всі в масках. Просто тупо крадуть Гелендваген. Крадуть машину, людину залишають на вулиці, посеред траси. Отакі відносини у нас в державі, нашій Україні. Ось так ми живемо, блядь. Будьте ви всі прокляті. Я вас проклинаю, ваших предків, ваших родів. Всіх вас скотів, блядь, щоб вас вивішали, блядь, на стовбах, як в сорок п'ятому році, блядь. Ось так вилучає, блядь, краде оця машина. ес ве сорок п'ять сорок один Є С. Ось так маніпулятор нуль дев'яносто три триста вісімдесят п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, назва Автоангел. Сам ти заїбав, блядь, довбойоб. Автоангел. Ось, отак краде машину. Ось так не виключили нічого. Загрузили машину оці особи. І викрали машину. Оця особа, оцей злочинець, запроданець, не людина. Виконує злочинні накази. Дивися, Україно, гордися, гордися своїми нащадками. Прадіди мої, гордіться, ви за них воювали, ви їм допомагали. Ну, так я їду до своєї машини, де вона буде, я буду ждати. Я їду з тобою, я буду чекати там свою машину зранку.
Со мною не Ми вам, ми вам дамо
Ну, як не їде? Мене з ним достав.
Є, вон пакет.
копію.
Що ви мені дасте?
Копію, де знаходиться ваш автомобіль.
Яку копію? А як мені? Я ж не місцевий, я не знаю, куди мені йти.
На штрафмайданчик. Навігатор є.
Який навігатор?
Фейк.
Як мені зараз в дванадцятій годині добратися туди?
Все, все, мы погнали. А?
Як мені в дванадцятій годині туди добратися?
Я не знаю.
Як не знаєте? Виключ габарити, акумулятор посадиш, блядь.
Потрібно думати головою.
Головою ти думай, я думав. Ти до мене по безпреділу поліз. Ти мене звинувачив в тому, чого я не робив. Ти просто тупо мене підставив, блядь. Отак лізе в машину, блядь. Отак стоять, отак вони оберігають. Оберігають нас від наших, блядь, можновладців, від Верховної Ради, блядь. Зліва крутілка покрути, блядь. Все. Ось так забрали машину, блядь. І їдь куди хочеш, блядь. І роби, що хочеш, блядь. Ось так. Викрадають на блокпосту, блядь.